Новини Т Р К МІС в ефірі. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас. Далі про події, що відбувалися в місті станом на п'ятницю, двадцяте листопада. І на початку коротко про головне. двадцятого листопада відбулося перше сесійне засідання Дніпродзержинської міської ради сьомого скликання. На Дніпровському меткомбінаті продовжується серія капітальних ремонтів основного устаткування. У Дніпродзержинську відбулася профілактична акція, присвячена Дню боротьби із палінням. Діяльність нової міської влади стартувала. двадцятого листопада відбулося перше сесійне засідання Дніпродзержинської міської ради сьомого скликання. Захід носив урочистий характер, адже посвідчення нової посади отримав новообраний міський голова Андрій Білоусов та члени депутатського корпусу. А от як все відбувалося, на власні очі бачила наша Катерина Узунова.
Сесійне засідання розпочав голова міської виборчої комісії Анатолій Московчук, який ще раз нагадав присутнім результати волевиявлення дніпродзержинців та оголосив ім'я особи, яка тепер займе високу посаду очільника нашого міста.
Відповідно до частини дванадцятої статті вісімдесят п'ятої, частини дев'ятнадцятої статті вісімдесят сьомої Закону України про місцеві вибори, Дніпродзержинська міська виборча комісія постановила визнати обраним Дніпродзержинським міським головою Білоусова Андрія Леонідовича.
Анатолій Миколайович вручив Андрію Білоусову посвідчення міського голови, після чого новообраний мер склав присягу посадової особи місцевого самоврядування.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Далі депутатські посвідчення отримали усі члени нового депутатського корпусу. Новий кількісний склад депутатів – сорок дві особи. Слід зазначити, що цього разу городяни виразили свою довіру як вже відомим у місті політикам, так і новачкам на політичній арені. Сьогодні і ті, і інші обіцяють вірно служити громаді міста та запевняють, що вже мають чіткий план подальших дій.
У нас сегодня уже конец ноября, скоро нужно принимать бюджет, и те предложения, те обещания, которые мы давали нашим избирателям, мы должны внедрить.
Мы должны внедрить э, те же счетчики тепла. Э, я как э, профильный зам по гуманитарной, э, то, что мы обещали, это приобретение э, автобусов, школьных автобусов для поселка Романка и поселка Светлого.
Хочу выразить огромную благодарность моим избирателям, которые поверили мне и проголосовали за меня. У меня был один из лучших результатов от громадского руха «Народный контроль». Я постараюсь вас не подвести, постараюсь выполнить все свои обещания. Ну, будем откровенны, все это дело также само зависит от э, основ... остального депутатского корпуса. Значит, основные цели, те, которые мы декларировали, это контроль за властью, контроль за выполнением своих обязательств.
Далі сесійне засідання відбувалося під головуванням новообраного міського голови Андрія Білоусова.
Шановні депутати, поздравляю вас із обранням до міської ради. Дякую від свого і вашого імені виборцям за виявлену довіру і висловлюю упевненість, що новообрана міська рада сьомого скликання докладе максимум зусиль для подальшого економічного і соціального розвитку нашого міста.
Перше рішення, яке затвердив оновлений депутатський корпус – створення робочої групи у складі двадцяти чоловік, яка буде займатися вирішенням першочергових кадрових питань нової міської влади. До складу комісії увійшли представники усіх політичних сил. Ще один робочий момент – припинення повноважень секретаря міської ради Олександра Плахотника.
Дозвольте мені щиро привітати вас з високим обранням, побажати вам плідної роботи на благо наших мешканців, ваших виборців і нашого рідного міста Дніпродзержинськ. А зараз до проекту рішення. Відповідно до статті п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні в день відкриття першої сесії сьомого скликання одночасно із закінченням депутатських повноважень закінчуються повноваження секретаря міської ради Плахотніка Олександра Олеговича.
Наприкінці засідання слово взяв представник громадської організації «Патріот двадцять п'ятнадцять» Богдан Наполов, який зачитав звернення від ветеранів АТО.
Уважаемые депутаты и городской голова, поздравляем вас от лица воинов АТО с законным избранием на столь высокие и наряду с этим очень ответственные посты. Желаю вам слаженной, результативной работы. А работы у вас очень много. За последние годы наш город был сильно запущен, как в сфере инфраструктуры и коммунального хозяйства, так и в вопросах социального направления. Мы, общественная организация «Патриот две тысячи пятнадцать», выражаем поди-, э, надежду на то, что депутатский корпус и городской голова этого созыва смогут изменить эту плачевную ситуацию в, в лучшую сторону.
Заслухавши це звернення, Андрій Білоусов зазначив, що у найближчі дні міська рада разом із ветеранами АТО розроблять чіткий план подальших дій. Конкретні плани на майбутнє сформовані і по інших аспектах життєдіяльності нашого міста.
В ближайшем будущем нам надо сформировать депутатские комиссии, нам надо выбрать секретаря городского совета, и нам надо определить новый состав исполкома. То есть решить сначала надо кадровые вопросы, то есть с кем нам в дальнейшем предстоит работать. И планы на будущее, это то, что я декларировал в своих программах, это, конечно же, жилищно-коммунальное хозяйство, это наведение в порядка в городе, это дороги, это освещение, это лифты, крыши, это образование, здравоохранение, медицина, молодежь, культура, то есть абсолютно все сферы жизнедеятельности города. Я буду работать Круглосуточно, так же само сориентирован на такую работу своих заместителей, своих подчиненных, потому что, ну, необходимо наводить порядок в городе.
Андрій Білоусов зазначив, що у своїй подальшій діяльності він буде тісно співпрацювати з представниками усіх політичних сил.
В любом случае настроен на сотрудничество с любой политической силой, потому что надо понимать, что любую политическую силу избрал народ Днепродзержинска. Поэтому от какой бы политической силы не были депутаты, за ними стоят те люди, которые за них проголосовали. Поэтому я настроен на конструктивную работу со всеми политическими силами, потому что у нас цель одна – это наведение порядка в городе Днепродзержинске.
Отже, роботу нової міської влади розпочато, і тепер городянам залишається чекати позитивних та рішучих змін на краще.
Світлі кімнати, сучасна сантехніка, власна котельня, нові меблі. У Дніпропетровському гуртожитку для переселенців зручно та затишно. У будівлі саме завершили реконструкцію. На підході ще чотирнадцять подібних об'єктів по всій області. Їх ремонтують коштом Євросоюзу. Загалом Дніпропетровщина отримала понад півтора мільйони євро. Вже наступного року гуртожитки приймуть перших мешканців. Про це повідомив голова Дніпропетровської О Д А Валентин Резніченко.
До Дніпропетровщини з Донбасу переїхало понад сімдесят тисяч людей. Щоб допомогти їм почати життя заново, згуртувалися не лише мешканці області, а й закордонні партнери. Підтвердження тому – проект з реконструкції житла для переселенців. Один з п'ятнадцяти об'єктів, які повертають до життя коштом Є С, знаходиться на Дніпропетровській вулиці Лоцманська. Колишня лікарня два роки пустувала і була у занедбаному стані.
Нам пришлось полностью вырезать все отопление, которое здесь было. Э, Пришлось латать некоторые стены, немножко перепрофилировать комнаты, потому что они некоторые были большие. А на сегодняшний день тут полностью заменена вся за- сантехника, заменена проводка, поменян, по- поменяли кабель, который сюда подвод сделан. Мало того, для того, чтобы в целях экономии и более, скажем так, лучшего э, теплоснабжения, здесь поставлена отдельная котельная э, на твердом топливе на пеллетах.
У будинку житимуть п'ятдесят чотири людини, переважно пенсіонери. Більшість кімнат розраховані на чотирьох мешканців. У кожній з них вже стоять ліжка, столи та шафи. Є навіть матраци та постільна білизна. Проектом Є С не передбачені телевізори, холодильник та плити. З цим обіцяють допомогти німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ та Червоний Хрест.
Европейский Союз э, был первой организацией, которая нам активно помогла. Я вам скажу, что такой проект, который сейчас выполняется в Днепропетровской области, он на Украине <clears throat> единственный. Есть еще порядка шестнадцати проектов, но в основном это информационные проекты. Именно такого крупного строительства есть небольшой объект еще в Кировограде.
И на сегодня, м, на момент сдачи объекта, сейчас ведутся переговоры не только с Европейским Союзом, но и с другими международными организациями, в част- в частности G I Z. Очень плотно сейчас в области занимается ра- рассмотрением таких проектов. Они сейчас открывают представительство у нас в области. И мы надеемся, что с их помощью и, конечно, с помощью Евросоюза мы сможем еще ряд объектов э, довести до жилого состояния.
Ще чотири будівлі, які реконструюють для переселенців, знаходяться у Дніпропетровську. Решта у Кривому Розі, Вільногірську, Жовтих Водах, Дніпродзержинську, Новомосковську та Синельниковому. Вони стануть новою домівкою для більш ніж двох тисяч переселенців.
Місцева поліція продовжує боротьбу з розкрадачами металевих конструкцій і особливо телефонних кабелів. Зловмисники знаходять найбільш незахищені місця та вирізають понад ста і більше метрів кабелю, що завдає значного збитку підприємству і клопоту громадянам, які на невизначений час залишаються без засобів зв'язку. Впіймати металістів не так просто, проте правоохоронці пильнують та мають досить позитивні результати.
Патрульні поліції розповідають, що дніпродзержинські металісти найчастіше працюють пізно вночі або дуже рано вранці. Підтвердженням тому є подія, яка відбулася вісімнадцятого листопада. За п'ятнадцять хвилин до шостої ранку до чергової частини надійшло повідомлення від чергового Укртелекому, в якому йшлося про спрацювання сигналізації по вулиці Стасова. Вже через три хвилини два екіпажі поліції були на місці події.
Двигаясь по переулку Большевистский, повернув на улицу Стасова, обратили внимание на ранее неизвестного мужчину, который при виде патрульного автомобиля начал резко изменять направление движения. Э, Догнав неизвестного, э, обратили внимание на кабель около ста пятидесяти метров, который был обрезан.
Невідомий тягнув провід просто за собою, а побачивши службовий автомобіль, кинув його на землю. Патрульні затримали молодого чоловіка дев'яносто п'ятого року народження. Той, як виявилося, вже мав судимості за крадіжки. Крім того, наразі знаходився під домашнім арештом.
М, Дело в том, что при, когда мы поворачивали на улицу Стасова, он обратил внимание на то, что поворачивает служебный автомобиль. Э, бросил, естественно, кабель на около ста пятидесяти метров. Позже был обнаружен люк, в котором был вырезан кабель с явными повреждениями. Также в люке находились перчатки, судя по всему, принадлежащие вышеуказанному гражданину.
Другому патрульному екіпажу, який заїхав з іншої сторони вулиці, вдалося затримати і поплічника. Ним був двадцятирічний, раніше несудимий мешканець Вільногірська.
При нем находились кусачки и перчатки были одеты на руках. Установив личность данного гражданина, э, состыковались с мостаком сорок один. И этот гражданин нам пояснил, что был с товарищем. Этот не отрицал своей вины. Пояснял, что был с товарищем. Вырезали они кабеля с целью заработать денег.
Обох зловмисників патрульні доправили до районного відділку поліції для подальшого розгляду по справі.
На Дніпровському меткомбінаті продовжується серія капітальних ремонтів основного устаткування. На сорок п'ять діб зупинено агломашину номер два і роботи пройдуть одночасно на всіх ділянках, включаючи не тільки машину з усією начинкою, а й енергоустаткування, механообладнання, системи автоматичного управління, конвеєрів та багато іншого. Один з головних напрямків ремонту – це екологічна складова. Детальніше в наступному сюжеті.
Сьогодні машину практично розібрали, починаючи від позначки мінус п'ять метрів нижче рівня землі і до плюс сорок два з половиною метри. І подібний обсяг робіт у цеху не відбувався, говорить начальник агломераційного цеху номер два Євген Парфьонов. Це принципово новий підхід до вирішення екологічної проблеми, пов'язаної з великими викидами абразивного пилу у процесі виробництва агломерату. І у першу чергу роботи проводяться на батарейному циклоні.
Будет установлена новая система, так называемая ВАВ, которая также позволит уменьшить количество пыли, поступаемой в циклон, и, соответственно, намного будет уменьшено выбросы с этой машины в наш воздушный бассейн.
Це ремонт з елементами реконструкції. На батарейному циклоні зони спікання встановлюють додаткові напилювальні апарати, а це майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж було раніше. У цілому змонтують вісімсот десять труб висотою від одного до двох метрів, через які пил під напором повітря буде направлятися униз і змішуватися з водою, а потім по шламопроводам перекачуватиметься у ставок-накопичувач.
И доработка, и внедрение – это все благодаря нашему П К О. Очень, особенно наш куратор, который курирует наш передел башкиров, идея нашего завода, теория нашего завода, а какие-то уже конкретные, это все, конечно, институты.
Якщо впровадження нового очисного обладнання виправдає надії, то це можна буде застосувати і на інших агломашинах. Хоча це дуже дорога технологія, але її реалізація зможе принести користь і комбінату, і місту. Взагалі до капремонту готувалися більше року, виконали розподіл ділянок та обов'язків серед підрядників та фахівців меткомбінату, визначені строки та ще до початку ремонту завезені необхідні деталі.
Подрядчики работают по графику, никаких пока срывов нет.
По оборудованию, по эм тэ эсу практически все привезено, всем обеспечены. По отделу главному механику по выполнению заказов на сто процентов выполнены заказы.
Великий об'єм деталей було виготовлено ремонтно-сервісним центром меткомбінату. Це металоконструкції та запчастини різних габаритів та ваги. І деякі навіть перевищують більше ста тонн, додає Євген Борисович. У цілому маса нових металоконструкцій, призначених для установки замість старих демонтованих, становить близько п'ятисот тонн. Запуск відремонтованої машини планують на сам кінець листопада, щоб вже на перше грудня отримати першу партію агломерату. Адже головна мета капремонту – досягнення первинних проектно-промислових параметрів, закладених ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і навіть покращити їх.
В связи с тем, что на этой машине будет установлен экзаустер своей производительностью семь тысяч пятьсот, то мы примерно на два-три процента повысим ее производительность. А в связи с тем, что будет заменена вся нижняя часть, технологическая часть, первый период времени, это минимум полтора-два года, она будет даже превышать свою плановые задания.
Надалі зупинки на ремонт будуть проводити раз на три роки, як того вимагають регламент і природоохоронне законодавство. У даний час також йде активна підготовка до планового ремонту агломашини номер одинадцять, що намічений на дві тисячі шістнадцятий рік.
Куріння – це досить шкідлива звичка, з якою борються у всіх країнах світу. дев'ятнадцятого листопада Україна разом із іншими країнами відзначала Міжнародний день відмови від паління. У нашому місті цей день був відзначений профілактичною акцією, що відбулася у центральній частині Дніпродзержинська. З місця проведення заходу сюжет від наших кореспондентів.
Акція проходила під впевненим девізом «Кинь палити, ставай переможцем». Організатори заходу – представники міського центру медицини та спорту.
Ми закликаємо людей відмовитись від куріння хоча б на один день. Проводимо інформування по профілактиці, як, як можна скоріше збавитися від, від, від цієї шкідливої звички. Проводимо анкетування, роздаємо брошури та літературу, рецепти бажаючим кинути палити і проводимо консультативну методичну допомогу.
Активну участь у заході також взяли представники департаменту молоді та спорту, благодійної організації «Новий час» та молодіжної ради міста. Найбільш приємним є участь молоді, яка своїм власним прикладом пропагує здоровий спосіб життя.
Молодежному совету города предложили поучаствовать э, в этом всемирном дне, ну, отказа от курения.
Ну, для нас, э, для, как для молодежного совета, это не первое мероприятие. Мы сами его проводим каждый год тридцать первого мая. Молодежь, мы за здоровый образ жизни и против курения.
Учасники акції зупиняли перехожих та проводили із ними профілактичні бесіди. Головна увага, звичайно, приділялася перехожим, які палили прямо на ходу. Зазвичай такі люди стверджують, що добре розуміють, яку шкоду приносять своєму здоров'ю, але все одно не можуть подолати шкідливої звички.
Я очень согласен с вами. И посоветуй мне, пожалуйста, как мне бросить курить.
Ну вот же ж, вот придете, почитайте.
Хорошо, большое спасибо.
Позбавтесь від...
Я уже бросал по месяцу, по два, по три, по полгода бросал. Но потом срываюсь и опять начинаю курить.
Самое главное – захотеть. Сила воли в первую очередь. Понимаете, если вы же не захотите бросить курить, мы же вас не заставим.
За словами організаторів акції, якщо завдяки виконаній роботі хоча б один дніпродзержинець таки кине палити, можна вважати, що захід відбувся недаремно.
В середньозагальноосвітній школі номер дванадцять, яка знаходиться на Черемушках, пройшов традиційний поетичний вечір. Літературна зустріч була присвячена річниці з дня смерті дніпродзержинського поета Віктора Щапа. У заході взяли участь представники наукової інтелігенції, громадськості, учні школи номер дванадцять. В ході заходу були зачитані біографія і вірші Віктора Щапа.
Молоде покоління повинно пам'ятати і надихатись великими людьми нашого міста. Марина Тарабарова, директор навчально-виховного комплексу номер дванадцять, поділилась своїми спогадами про Віктора Щапа.
Всі ми зібралися тут заради пам'яті світлої Віктора Вікторовича Щапа, який був членом обласної спілки письменників поетів України, друкувався в журналі «Крила», це журнал саме цієї спілки. І він мій тато, який понад п'ятдесят років пропрацював на Дніпровському металургійному комбінаті. Он был очень талантливым инженером.
В актовій залі школи були предоставлені фотоархів, первозданні твори, книги та особисті речі поета.
Будут звучать его стихи. Их будут исполнять дети, учащиеся двенадцатой школы. Вот у нас, к сожалению, нет проектора, поэтому компьютер. Есть запись, которую сделал племянник на восьмидесятилетие папы, и мы услышим его авторское чтение. Есть его коллеги, поэты, которые, я надеюсь, тоже будут читать и скажут о нем, ну, какие-то свои впечатления.
На завершення заходу гостям предоставили відеопрезентацію про життя і творчість дніпродзержинського поета. А учні закладу читали вірші поета та власні твори.
В Бухаресті стартував молодіжний чемпіонат Європи з тхеквондо В Т Ф. У перший же день Олександра Даньшина, вихованка тренера Андрія Стовбан з ДЮСШ номер один, стала срібним призером. Майстер спорту з Дніпродзержинська, виступаючи в ваговій категорії до сорока шести кілограмів, в першому бою виграла п'ятнадцять два у суперниці з Польщі. тринадцять один з таким рахунком Саша перемогла датську спортсменку. У третьому бою з різницею всього лише один бал – чотири три наша землячка обійшла тхеквондістку з Німеччини.
У фіналі Олександрі Данчині дістався перший номер світового рейтингу – спортсменка з Кіпру Кіріакі Коутукі. Їй дніпродзержинська спортсменка поступилась п'ять сім. Треба нагадати, що минулого місяця учениця гімназії номер тридцять дев'ять Олександра Даншина завоювала бронзову медаль на юніорському чемпіонаті Європи. І ось срібло, але вже в молодіжці.
І далі про погоду на вихідні. Протягом двох днів по місту буде хмарна погода. Середня температура повітря вдень становитиме від тринадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. Вночі від плюс семи до плюс дванадцяти. Дощ обіцяють лише в суботу ввечері. Вітер протягом вихідних змінюватиметься з південно-східного на східний від чотирьох до дев'яти метрів на секунду. А такими були новини п'ятниці. З вами був Володимир Кремінь. Насолоджуйтесь відпочинком на вихідних. Ну а я ж кажу вам на все добре і хай щастить.